Дане відео створено виключно в розважальних цілях. Також відео висловлює ситуацію, при яких автор зустрівся в житті. Все сказане є суб'єктивною думкою автора. У відео присутня ненормативна лексика, тому його не варто дивитись особам, які не досягли повноліття. Добро вам, шановне панство! Вас вітає Black Side. Не буду вдаватись до довгого вступу, тому одразу до діла ставить раком. Не так багато минуло часу від того, як я випустив перше відео щодо зашквару Пургена. Так ось, зайшовши на український стрім від Wargaming, і ось що я примітив, будучи спостерігачем цього стріму. Суть стріму було зроблено для проведення дропсів, аби піднять онлайн, а також рекламі Пургена з обсиранням стрімера, якого Пурген обсирав на своїх стрімах. Хоча Пурген був на цьому стрімі, але він не почав на самому стрімі від ВГ смердіти чи на своїх стрімах смердіти щодо дропсів, як він любив робити це раніше.
Дропси — це бонус до трансляції, а не суть її.
Чому ж все ж таки суть цього стріму була саме дропси? Бо на жодному інших стрімерів нема спам-бота щодо дропсів від ВГ. Щодо спамованість обсирання стрімера, то на повідомлення, яке ви бачите, ні сам стрімер, ні модератори каналу не відреагували, на питання, яке я сам запитав у всіх, також всі проігнорували.
Так, ВПшка там що? Кая? Може, навіть якщо вона була там, то я не встиг. Мінус 95. Це не ті пластики, які мені потрібні.
Хоча трішки пізніше я ради експерименту написав аналогічне повідомлення, але щодо Пургена, і моє повідомлення видалили.
На дідусеві нормально теж так, дідусеві мені приклад. Ні, Карину я не знаю. Це просто привіт, привіт, привіт.
Хоча на стрімі обговорювалось щодо приниження і хейту людей.
Не можна, бо на твічі заборонено будь-який хейт взагалі. От, в адресу будь-якої людини. Тому, будь ласка, хлопці, ці правила та подивіться правила взагалі в чаті, коли ви пишете повідомлення в чат, вам показує правила, там все написано.
Хоч це правила твічу. Але на укрстрімі від Варгеймінгу дозволений хейт вибірковий, особливо якщо це хейт спрямований на людину, де Праген обсирав у себе на стрімі. Щодо реклами Пургена на цьому стрімі, я не думаю, що на чиємусь стрімі будуть так говорить в такій кількості за іншого стрімера.
Сердечко Прагену. Ось Прагену це. Праген, давай, Праген. Ми до тебе завітаємо сьогодні. Праген, ну, ми знаємо, що таке Праген. Сьогодні будемо знайомитися з Прагеном. Праген — це головний артовід. Якщо ви знаєте Прагена, це найкращий гравець на арті. Праген, ідемо до Прагена сьогодні. Праген топ, Праген топ, Прагену погнали, зараз, зараз приїдемо. Прагена, Прагену, Прагена.
Дивлячись на це, гнусно обсирать людину, прикриваючись стрімером від ВГ, з яким маючи партнерські відносини.
У нас український канал, ми хочемо підтримати контент українською.
Прекрасно сказано, коли на стрімі обсирають без покарання українських стрімерів.
На стрімі були також подібні повідомлення. Але якщо Пурген Югенд перевіряло всю інформацію, яке дає їм Пургенфюрер, то би знали, що Лабер говорив неодноразово на стрімах.
Ну, хоча там не зрозуміло, він спочатку казав, що да, зараз, типа, блядь, там що, короче, там якісь. Я ж не слідкую за цим, пацики, мені взагалі поїбать на що то, що там происходит, блядь. На це пронесне, на Пургена, на хуєна, що вони там пиздять, мені поїбать. Мені від цього не холодно, не спекотно, блядь, розумієте? Воно ніяк на мою стрімерську діяльність не влияє. Мені похую. Я роблю свою справу, як я вмію. Все.
Хоча були інші теми для обговорення. Але більшість серед них були питання про війну, які зазвичай ігнорувались.
Тайм-аут. Як там писати тайм-аут? Username. Як це робити? Ну, на цей. Як називається моя вакансія? Відеоконтент менеджер називається моя вакансія.
В кінці щодо правил на каналі було сказано.
Ми один до одного з повагою відносимось, і будь-які політичні теми у нас заборонені.
Не тільки я охренів. Не дивлячись на це, згадують про СБУ.
Чисто танк СБУ це 268 на 4. Це СБУ, у нас нова назва танка.
Про битви Другої світової війни.
Курська битва — це квіточки порівняно з битвою про Курську.
Напевне, там квіточки садили, ніж в Україні, тому можна про це говорить. Інколи зачитуючи військові привітання, які набули популярності під час війни.
Слава Україні, героям слава. Гарного тобі дня також.
Пояснення лише одне, чому це так.
Все ради хайпа, все ради бабла. Правда ли это? Да.
Тому можна і погрішить щодо своїх же правил на твічі. А під час розіграшу в чаті спамили слова, які набули популярності в Україні. Напевне, не через війну, тому, напевне, також можна про це згадувати.
Trabajo más duro que has hecho?
Ya están aquí. Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús.
Хоча важко стрімеру говорить за війну в Україні, будучи українцем.
Звідки? Живу у Празі взагалі. З Криму. Але жив довго у Києві.
Тому тихенько сидимо, стрімимо, мовчимо і рекламуємо стрімера, який любить смердіти на іншого стрімера через заздрість. А теми, які хвилюють українців, треба замовчувати, особливо війну, яку не засуджують, і людей, які розв'язали цю війну. Хоча чому мовчать за війну? Бо Wargaming має оф-канал, де взяли росіянина, який стрімить танки, хоча навіщо російський стріми робить, якщо Wargaming вийшов з Раші? Скоріше всього, аби робить контент для російських танкових блогерів, які більшість висловились щодо війни, що не все так однозначно. Я думаю, всі знають, як росіяни реагують на війну. Тому в Wargaming за війну тире політику в Україні не говорять. Тому неоднозначні в лапках ситуації не заважають українському стрімеру від Wargaming. Заходить на стрім оф канал Wargaming, де стрімить росіянин.
Ходи, привет передашь чату.
Давай. <laughs> Сейчас, извиняюсь. Пропускаю товарища своего к микрофону.
Меня не видно. О, видно, ребят, всем ку. Всім привіт.
І як сам укрстрімер говорив щодо російського контенту.
Не подобається мова, на якій він стрімить, не стрімить, просто не звертайте увагу і все.
У нас війна, тому, хлопці, не звертайте уваги. Який же це крінж, аж гидко від таких україномовних стрімів робиться. Щодо першого відео, яке я випустив 4 дні тому, хотів наглядним способом показати двоособистість людини, бо, говорячи,
Навіть зараз елементарно в нього вказано, що в нього є дропси. А знаєте що? В нього дропсів немає.
Цим він говорить, що у когось нема дропси, а в нього є, тому сидіть у мене. Це людина говорить глядачам, які сидять у нього на стрімі ради тих самих дропсів, через яких він хейтить канали.
Дропси — це бонус до трансляції, а не суть її.
Щоб не пішли з його стрімів, тому він так говорив. Хоча чому б це йому наїжджать на лабра? І говорить за дропси іншого каналу, на яких сам сидить Пурген. Не підкажете чому?
Все ради хайпа, все ради бабла.
В цю гру можуть грати двоє. Тому, Пурген, дивлячись на твоє ниття щодо дропсів і накруток, береш в ноги в руки, зуби в ноги і йдеш нить на своїх стрімах щодо українського стріма від ВГ. Тому що там чат був засраний питаннями щодо дропсів і багато хто не отримав ті самі дропси. Не забагато уваги до каналу, який
Занадто багато уваги людині, яка цього не варта. Людина, яка відверто намахує свою аудиторію. Навіть зараз елементарно в нього вказано, що в нього є дропси. А знаєте що? В нього дропсів немає.
Хоча, звісно, ти цього не скажеш. Да, балобол. Ну що ж, наостанок підведемо підсумки. Звертаюсь до всіх україномовних стрімерів. Ви як ведете стріми, замовчуєте глобальну проблему і говорите за війну, як більшість росіян, що війну як політики ви не втручаєтесь і це все політика. Ви продвигаєте проросійські наративи. Скільки ще українці повинні віддать, щоб про це не мовчали? Чи діти, сестри, брати, батьки чи ближні, які загинули під московицькими ракетами, не варті уваги того, що їх вбили і вбивають щодня? Ми українці, ми один народ, ми рідні між собою. Тому мовчати і говорить, що війна — це політика. Це зрада народу і продвигання російських наративів.
Як в твоєму розумінні бути укрстрімером, не говорити за війну і говорити, що це все політика? Ну, я не знаю, як це в моєму розумінні, я так не кажу. Взагалі я розмовляю про це все, тому що, ну, це все коїться на моїй країні. Як я можу бути байдужим до цього? Я не знаю, як українські стрімери можуть, блядь, про це мовчати. Можливо, вони не зовсім українські. Що значить мовчать? Мені здається, про це мовчать або люди, котрі гроші з Саркастану отримують, ну, якщо ми говоримо про стрімерів. Да, багато ж такі є. І не буду називати там ніки, котрі продовжують стрімити на російську аудиторію, приймати від них донати, в донатах платить налоги, блядь, і банкові збори, котрі йдуть в рашку і так далі. А так? Я не розумію. Ну, як можна про це не говорити?
Звісно, контент не про це, типу, про ігри, про танки і так далі, але, ну, типу, люди що думають, в основному, та не в основному, або українці, котрі зараз зі мною в Україні, типу, залишаються, або українці, котрі виїхали, або бувають, заходять там казахи, да, там іностранці деякі і так далі, ну, вони тут підтримують Україну. <clears throat> Про це говорять, ну що їм не відповідати, блядь? Як це не відповідати? Треба освітлювати це, що у нас коїться в країні. Розказувати про агресію терористичної країни, котра на нас напала, вбиває, пускає ракети і так далі. А щодо ігнору в чаті до війни? В сенсі ігнору в чаті до війни? Я приблизно розумію, що ти питаєш. Якщо це стосовно тої відповіді, що мені дало ВГ, ну то я це не підтримую, тому я з ними не співпрацюю. Теоретично, якщо б я захотів, я би мог всі ті пункти виправити і співпрацювати, бути контриб'ютором Wargaming і так далі. <coughs> Ну я на це не погоджуюсь. Мені це не так важливо, як можливо якимось іншим стрімерам танків. Якщо твоє питання було стосовно цього. Це тупо, блядь. Ну не знаю. Хто на це погоджується? Просто свої інтереси якісь більш важливі, ніж все інше. Просто недавно зайшов до Укрстрімер від ВГ, та той назвав війну політикою. Блядь. Війна — це війна, блядь. Якщо, ну, хтось не знає тлумачення цього слова і поняття, то піде вам в поміч. Війна — це страшно, це погано і так далі. Політика має бути продуктивною і вирішувати питання, я не знаю, як сказати, благополуччя людей і всього цього, до чого тут війна. Я розумію, що в наших реаліях, можливо, і не тільки в наших, політика там також присутня, але, ну, насамперед це війна. А війна — це що? Це смерті, це горе і так далі, руйнування.